Вітаю! Мене звати Людмила Сердюк, я майстер-тренер в методі позитивної психотерапії. Якщо ви прагнете стати висококваліфікованим психотерапевтом і здійснювати позитивні зміни в житті людей, ви потрапили за адресою. Майстер-курс – це комплексна програма навчання, спрямована на поглиблення знань, отриманих на базовому курсі, розвиток навичок психотерапевтичної роботи та психодинамічних компетентностей. Ви навчитеся краще розуміти джерела внутрішніх та міжособистісних конфліктів ваших клієнтів і пацієнтів, їх вплив на поведінку, емоції та способи мислення, що дозволить працювати більш глибоко на рівні структурних змін особистості. Ви навчитеся більш глибоко робити психотерапевтичні інтервенції в складних випадках, більш глибоко познайомитися з ключовими психодинамічними концепціями, з етапами терапевтичного процесу, зокрема з методами встановлення контакту з різними категоріями клієнтів, розширити знання про клінічну психопатологію та особливості роботи з різними рівнями організації особистості, специфікою роботи з травмою, втратою та іншими критичними життєвими ситуаціями. Навчання на майстер-курсі буде також досить трансформаційним і для вас, як для психотерапевта. Модулі самопізнання сприятимуть кращому розумінню власних емоцій, реакцій та обмежень. Вивчення механізмів саморефлексії та саморозвитку допоможе стати більш чутливими до потреб інших, адже важливо, щоб психотерапевт усвідомлював свої власні переживання, щоб ефективно взаємодіяти з клієнтами. Участь у супервізійних сесіях допоможе отримувати зворотній зв'язок про свою роботу, обговорювати складні випадки, приймати професійну допомогу та конструктивну критику, а також вбудовувати співпрацю з колегами. Цей курс розрахований на людей із вищою психологічною або суміжною освітою, сертифікованих консультантів в методі позитивної психотерапії, які прагнуть працювати професійно в сфері психотерапії. Після закінчення навчання учасники отримують сертифікат від Всесвітньої асоціації позитивної психотерапії, що підтверджує кваліфікацію як психотерапевта в цьому методі. У вас буде можливість займатися приватною психотерапевтичною практикою, а також продовжити навчання на рівні тренера. Якщо ви готові зробити перший крок на шляху до успішної кар'єри в психотерапії, приєднуйтесь до нас. В нашому інституті ми не тільки проводимо навчання, а й надаємо послуги психотерапії. Тож, в результаті успішного навчання ми, ви можете стати членом нашої команди. Детально з умовами навчання та програмою ви можете ознайомитися на сайті та проконсультуватися з нашими адміністраторами. Реєструйтеся на курс вже сьогодні на сайті New Leaf, щоб забронювати місце в новій групі. І я з нетерпінням буду чекати вас на навчанні. Давайте разом змінювати життя людей на краще.